Одразу при вході бачимо знижку на мандарини. сорок сім дев'яносто п'ять. Такі непогані. Цікаво, чи воно солодкі. У нас вдома поки що є мандарини, ми їх сьогодні брати не будемо, але їх багато. І на знижці. А що ми сьогодні візьмемо, так це лимони. Беремо два. Так само мандарини тут. Якісь вони тут зеленкуваті. Ще не доспівши.
Мандарині.
Так, ціни на овочі. Морква, дивіться, мита чотирнадцять, а не мита вісім дев'яносто п'ять. Ще буряк. Ту саму ціну картопля по дванадцять дев'яносто п'ять. Ось така, звичайна. Ну і там відбірна, фасована. Це вже інші ціни. Тут також морковка, це та сама, вісім дев'яносто п'ять. Капуста по дев'ять вісімдесят дев'ять. Минулий раз на акції була олейна. Сьогодні її немає на акції, але є інша. Ось своя лінія. Майола по сорок шість. Ось така майола. Різдвяна, дивіться, яка гарненька. І щедрий дар. Ого, дивіться, щедрий дар, гарна знижка. тридцять шість. Майонезу на акції щось не бачу. Хіба ось це гуляйполе, воно періодично все є на акції. двадцять шість п'ятдесят. Ну, якщо враховувати попередню ціну сорок чотири сорок, досить непогано. Салатний майонезний соус тридцять відсотків за двадцять шість п'ятдесят. Ще побачила майонез за тринадцять вісімдесят, ось такий маленький. Візьмемо його. І цукор двадцять дев'ять дев'яносто. Також беремо. Борошно ось таке на акції. Вищий гатунок, ніколи не пробувала його, нічого сказати не можу. Шпроти були на акції за п'ятдесят три, зараз їх немає, своя лінія. Але є ось така сардіна в томатному соусі. Ось така в томатному соусі.
На акції і що? Ну і різні такі консерви м'ясні. М'ясо курки, каша гречана горох, тушонки. Ось така свинина. Ніколи не брала такі консерви, не знаю навіть, як вони. Ось ці шпроти на акції, яких вже немає в наявності. Дивимось, чи є акції на якусь солодку воду, тільки на біолу. Двохлітрова двадцять гривень. А дивіться, напій живчик два літри двадцять три дев'яносто. І що він? Він в дорозі. Його немає в наявності, але ціна просто супер. два літри за двадцять три гривні.
Що там ціла палета стояла.
Живчика ще вистачить усім. Дивіться, ціла палета. Ціна гар... Ціна гарна, тому беремо, беремо ще. Дивимось цукерочки на акції. Ось такі. Ось ці непогані. Також на акції. Вафельні дев'ятнадцять шістнадцять. Чорнослив. О, хто любить чорнослив в шоколаді? Я ні. Але моя мама обожнює. Ось він тут по двадцять три гривні. Ще якісь кокосові за тринадцять. Соняшникові дванадцять десять. Ну і зрештою все. Акційних цукерок більше немає. Подивимось з цього боку. Все так само залишається і далі Мілка. На гарній акції такі великі шоколади по вісімдесят чотири гривні. З Орео і полунична. Також маленькі тридцять одна.
тридцять п'ять. Що ще в нас є тут? Міленіум був по дев'ятнадцять, зараз в дорозі. Але не весь. Ось це є. Малина. дев'ятнадцять. Мусовий з малиновою начинкою дев'ятнадцять. І що? Міленіум ось такий, пористий по дев'ятнадцять. Ось дуже класна знижка на каву, хто любить каву Якобс. двісті п'ятдесят замість чотириста двадцять майже. Така велика пачка розчинної кави на гарній знижці. Ось така розчинна сорок дві. Цикорій. Напій також на акції. І подивимось чайочок. Ось той, що ми завжди беремо. Зараз він сорок один, на нього знижки немає. Мені здається, що ми його брали по тридцять три гривні. Тож трохи почекаємо на знижку. А це щось новеньке. Ще такого я не бачила, гранульований. Що це означає гранульований чай? Він шістдесят гривень, сто вісімдесят грам. Так. Ось такі в пакетиках. Зелений чай за двадцять гривень. Мономах. Що ще по двадцять три ось такий. двадцять п'ять плюс п'ять тридцять пакетиків за двадцять три гривні. Тет непоганий, ми його брали. сімдесят чотири такий. Шерлок також пили, непоганий. Можна його брати. Фруктові чаї, хто любить.
Ну і мінутка. сто пакетиків за сорок чотири гривні. Зараз на акції крекери. Також печиво Рошен по дев'ятнадцять дев'яносто, Лавіта, Марія. Ось таке з фруктовою начинкою за двадцять два. У дитячому відділі майже без знижок. Хіба на водичку. одинадцять сорок така водичка, як ми все беремо ставчику. Моршинка від Моршинської. Візьмемо і сьогодні її. Макарони ми беремо ось такі. Тая, дуже класні. Рекомендуємо їх і вам. тридцять чотири дев'яносто, така велика кілограмова пачка. Також сьогодні знову вам покажу ці спагетті за дванадцять гривень. От, ми їх не беремо, тому що вже набрались повно, вдома їх є. Але вам рекомендую. Вони дуже гарні, легко, швидко варяться. шістнадцять п'ятнадцять за товщиною різні. Бачите, це такі як пласкі, це крупніші, а це за дванадцять такі дрібненькі. От. Ще такі на акції. Пройдемось, подивимось, що по крупах. Пшоно розумний вибір вісімнадцять шістдесят. Гречка подрібнена двадцять три вісімдесят. Попередній раз мені так ніхто і не написав. Ми ніколи не пробували таку гречку. Тож, якщо хтось пробував і готував, напишіть, чим вона відрізняється від звичайної. Ну і звичайна крупа гречина двадцять два вісімдесят. Дуже гарна ціна, ми беремо її точно. Звичайна гречка, бачите, двадцять два вісімдесят. Так, і рис без акцій сорок дев'ять п'ятдесят сорок один, подрібнений і сорок шість, такий круглий. Гарна ціна на гречку.
Дивимось в молочному відділі ось такі десерти, йогурти на знижці Дольче. Різні смаки, вишня, чорниця, манго, персик. Але бачите, треба дивитись на смаки, тому що один смак за тридцять два, а інший за двадцять сім. Машенька, класні сирочки дитячі. Найбільше я довіряю саме Яготинському. Хто любить такі сирочки на акції зараз по одинадцять двадцять ферма. По вісім своя лінія, злагода по десять. Також сир кисломолочний, різні відсотки, різні ціни. Сирок одразу з курагою і сметаною. Президент. Молокія зі сметаною на акції. Молокія і президент десятивідсотковий. Далі молочко три і два відсотки по тридцять сім. І безлактозне молоко Галичина тридцять дев'ять вісімдесят. А ні, бачимо, що тут є просто квашено один відсоток тридцять шість тридцять. Також на акції. Сирочки. Нічого собі, гарна знижка, п'ятдесят гривень, а були по сімдесят дві. Комо.
Це вже розібрали. Тут ще трошки є. Я все дивлюся, чи є акція на плавлені сирки, поки що немає. Думаю, до свят ще має бути такий сирочок ковбасний на акції. Вершковий ось такий плавлений. Перейшли ми на ковбасні вироби. Тут трохи гарніша знижка, ніж з сиром. Курячі крильця за сто грам сімнадцять гривень. І сосиски дивимось. М'ясна лавка дитячі, такі тигриня п'ятдесят три тигриня, м'ясна лавка п'ятдесят дев'ять. Курка по дев'яносто п'ять гривень. Ціла. Ще є гомілка сімдесят вісім. Ковбаски для грилю. Ще у м'ясному відділі бачимо акцію на курячий фарш, але хочу вам сказати, що з цими акціями потрібно бути ну дуже уважним і обережним. Попередній раз ми взяли гомілки, якщо я не помиляюсь, і вони вже мали трохи такий запах і були не дуже гарні. Вони були на акції, і це був останній день е, терміну їхнього, і вони вже мали такий трохи запах. Ага, це, напевно, такі самі були. Були на акції і мали трохи запах. Так що ми їх <laughs> утилізували і не, не вживали. Будьте уважні, слідкуйте за терміном, щоб не було таких випадків, як у нас. У рибному холодильнику на пресерви бачимо акцію на ось такий оселедець і корка.
Ось тут. Ось червона рибка двісті двадцять чотири. І все також в рибному відділі не дуже акційні пропозиції. Дивимось тепер далі маргарин на акції. Своя лінія двадцять дві гривні, ось такі зараз. Масло, масло п'ятдесят сім, молокі шістдесят два відсотки. Так, і, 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 і все так же, е, так само безлактозне масло, комо шістдесят дві гривні. Все, інші ціни бачимо, але вони без знижечок. Яйця по п'ятдесят п'ять дев'яносто. Досить непогані, не дрібні, такого нормального розміру. У пачках шістдесят, шістдесят один, шістдесят сім навіть є, шістдесят чотири, шістдесят два. Деколи хочеться якоїсь такої хімії і чіпси Лейс на акції. Так, корм для наших улюбленців. Пісок наповнювач на акції зараз сімдесят. Вологі серветки на акції. Жіночі гігієнічні засоби. Також на непоганій знижці. Дитячі серветки. Ось ці були по тридцять вісім гривень попередній раз. Дуже класні серветки. І ці непогані також можна брати. Оці дуже тоненькі і великий розхід їх виходить. І цих так само. Так, беремо сьогодні ми памперси, підгузки для Остапа п'ятірку. Ага, а вони без знижки. Не дуже сьогодні вигідна ціна. Ще подивимось, пошукаємо щось інше. На зубні пасти не надто велика знижка.
От, але ми сьогодні беремо ось таку. тридцять три гривні. Звичайно. Мило на акції ось таке по сімдесят три. Факс сорок дев'ять. Йдуть свята і точно знадобиться нам і плівка, і пергамент, і рукав. Дивіться, для запікання гарні знижки зараз по гарній ціні. Ті вже дорожчі, а ці, бачите, зараз непогана ціна. Пантін на акцію сто дев'ять гривень. Велика така пляшка. Бальзам по сто тринадцять. Ще ці шампуні трошечки мають знижку. Пральний порошок ось такий великий. Гала. п'ять і чотири кілограми за чотириста сорок гривень. Тайд три і шість кілограм триста дев'яносто. два і один за триста сім, е, <laughs> двісті тридцять сім. Аріель. І капсули для прання. Так, ось це нам потрібно точно в ванні промити. Ну, що я можу сказати? На цей тиждень не дуже великі знижки у АТБ. Загалом, це все, що ми взяли. Їдемо додому. Всім привіт ще раз! Ми вже повернулись з АТБ і зараз з вами разом зробимо розпаковку. Брали ми на цей раз не дуже багато продуктів, тому що з вівторка стартують величезні знижки. Тож у цей вівторок ми ще повернемось до АТБ. Взяли ми цукор, Ось такі спіральки, макарони, кілограм. Гречку за дуже гарною ціною. Маленький пакетик майонезу. Два лимони, зубна паста. І що ще? Ага. Водичка для Остапа і з величезної знижки взяли живчик. Взяли чотири пляшки з розрахунком ще на свята. Відкладемо. Не знаю, чи вони в нас доживуть до свят, але такі, такі наміри ми мали. От. Всі ці продукти, цілий такий величезний пакет, ну за рахунок живчика, зрозуміло, у нас вийшов на двісті п'ятдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Ось так. Живчик був по двадцять три дев'яносто. Наш цінник, е, наш чек. І ось є рекламка. Анонс знижок до сорока відсотків з тринадцятого числа по дев'ятнадцяте. Бачите, дуже-дуже-дуже гарні знижечки. Я вам зараз покажу цю рекламочку. От, а у вівторок поїдемо у АТБ і побачимо на ці знижки, власне, у самому магазині. Тож, дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, залишайтесь, ставте нам лайки, пишіть коментарі. Нам дуже це приємно. <laughs> Всім па-па! Ось такі цікаві пропозиції. Знижки до сорока відсотків. Ось так потримаю, покажу вам рекламку. Натискайте на паузу. Роздивляйтесь ціни більш детально. Масло гарна знижечка. Так. Так, це розпродаж. Той, що посередині я. Ось. Все, до зустрічі!